Поки дідушка мій порається, готую сніданок. Три яйця, три столові ложки майонезу. Зараз зіб'ю, можна сметанку посолити, але ну нема у мене зараз сметани. Роблю з майонезом. Суміш збили яйця, майонез, нарізали батон. Я такими товстенькими нарізала. І тепер кожен шматочок з обох боків умочаємо в цю суміш і викладаємо на сковорідку, уже змазану олійкою і нагрітою. Виклали ось так по кругу, ще й рештою я всерединку залила, треба було, мабуть, більше, сковорідку взяла велику. Ну нічого, пойдет поки і так. І накриваю кришечкою, і хай на невеликому вогні одна сторона піджарюється. Ну і тепер оцей кружок нам треба перевернути. Перевертається дуже легко і гарно. Тепер сюди виливаємо зверху. У мене домашній кетчуп, можна соус, що в кого є. Зверху поклали ковбаску, присипаємо сиром, закриваємо кришечкою і тільки сир розстав, все. Чайок, кофійок і сніданок наш готов. Сир розплавився, а значить вже наш сніданок готовий. І тепер його викладаємо на блюдо. Зараз одною рукою мені незручно. Ну і от наш смачний сніданочок вже готовий. Звичайно, краще, якби батон був нарізаний, ну, куплений, вже нарізаний. Тому що зараз такий хліб, що він кришиться, його не можна тоненько взагалі порізати. Тому порізала, вірніше порубала, як змогла. <laughs> Саме головне, що смак від цього не зміниться. І смачного всім! Батон робиться м'якесенький, ось бачите, я губами їжте, я вже другий кусок работаю. М-м. Ще мені зять привіз отого сиру доброго з дирками. Ох і добрий. Видно, дорогий купив, не пожалів, та ще спасіба йому. Так взагалі такий присмак класний. Рекомендую іноді робити такі сніданки.